Доброго ранку. Я сьогодні повинна була їхати на велосипеді до міста на пошту. І думаю, чому так крізь ставні світло? Я не могла зрозуміти. Відчиняю двері і бачу всю цю красу. Подивіться, скільки сніга. Як мені їхати на пошту до міста, я взагалі не розумію. Але неймовірна краса. Подивіться. Подивіться, як гарно, дівчатка. Він розтане скоро, але поки що можна хоча б декілька годин помилуватися всією цією красою. Плюшань, тобі подобається? Плюшаньки подобається. <laughs> Ой, Шалан! Шалан! Подивіться, вони їм дуже подобається. Шалан дуже полюбляє сніг. Так що, дівчатка, ось такий у мене чудовий і водночас трішки для мене незрозумілий ранок. Невеличкий шок-контент. По-перше, сподіваюся, ви не будете звертати увагу на мій зовнішній вигляд. І ви вже побачили, що у нас випав сніг. Мені потрібно поїхати на пошту. Чому? Тому що я замовляю або в село, там звичайний магазин, посилки приїжджають, але забрати не можуть. Але це не важливо, тому що мені тільки потрібно забрати. Так ось, а сьогодні п'ятниця, залишається субота, неділя, а в понеділок вже посилки їдуть назад. Що я замовила? Е, маленьку там <laughs> єрундовіну синок замовив, і я для собак була знижка, замовила ошейники, тому що вони загубили свої е, медальйончики. І гадаю собі, лежить сніг, я хоч якось зможу проїхати. Якщо сніг розтане, буде грязюка, а ті, хто слідкують, як я мешкаю в селі, то ви бачили, що мені потрібно збиратися на круту гору, все наасфальтоване. Не знаю, дівчата, я у дяді гілка впала від вітру, я у дяді запитала, кажу, дядю, а взагалі їздять на велосипедах по такій погоді? Він мені сказав, що Юлю, їздять, головне не впасти. Ну, дівчатка, давайте я вам покажу. І, звісно, я спробую сісти, хата моя улюблена, коли тут господар інколи приїжджає, можливо, я наберуся трішки наглості і попрошу його, щоб він показав, що там таке, бо дуже полюбляю я, знаєте, щось таке старе, аутентичне. В одній хаті розвалюсі ми вже побували. Більш сучасні хати не цікавлять.
Дівчатка, краса неймовірна. Дітям сказала, запирайтеся, нікому двері не відчиняйте. У нас учора ввечері об одинадцятій вимкнули світло. Вимкнули сьогодні, зараз вже дванадцята година. Я довго думала, чи їхати, чи не їхати. Світла ще немає, інтернету немає. Батареї майже розряджені. Тож сидять, ну, за рахунок того, що сніг, то в хаті світло. Якби був дощ, то в хаті було б темно і це б, звісно, було дуже-дуже прикро. Зараз покажу вам цю красу. Подивіться, дівчата. Дівчата і хлоп'ята. Давайте разом. І там ще буде ліс. Не знаю, мабуть, я зараз вимкнуся, але, може, і послухайте мою, мої, мою балаканину. Хтось проїжджав, і чому ще я вирішила? Тому що хтось проїхав, дівчатка, і залишив ось такі сліди. Далі, коли я збиралася, знайшла куртку сина. Вона вітронепродувна, чорна, з капюшоном. Ну, що я вдягати? У чоловіків вже одна фігура, а в мене бідріжки, і вона на мені не зійшлася. Я не знаю чому, але я іду і пихаю. Взула свої найулюбленіше взуття Clarks. Колись покупала дитині, кажу, ти давай обережно ходи, бо розмір мій, і я буду їх потім носити. Я вже не знаю, який я рік, дівчатка, ношу. Дуже полюбляю фірмову, фірмове взуття, бо йому ж немає зносу. Знаєте, це гарне капіталовкладення на багато років. Далі я вдягнула флісову шапку, тому що розповідала, коли їхала, будь-яка в'язана шапка продувається. Вдягнула сина, вона на мене малувата, але я розумію, боже, тут грязюка. Не поїду, тут буду вести велосипед. Все скорочення, те, що я робила, на превеликий жаль, у мене не вийде зробити, тому що, ну да, велосипед по грязюці пливе. Не знаю, що буде на трасі. Я ж їду по обочині, мабуть, там грязюка. Ох, да. Ну нічого. Як то кажуть, що нас не вбиває, те робить нас сильнішими. І взагалі мені здається, що живучи в селі, я стала жінкою, яка все може. І давайте ж покажу вам, покажу вам ліс.
Ну що, шановні дівчатка, поведу я велосипед, а пригадуйте моє найулюбленіше місце. Я обов'язково покажу і не дорозповідала ж. Збиралася, збиралася. Була в Харкові, купила собі фірмові штани, нейлон, а знизу фліс. Щоб вигулювати собак, вони воду не проникні і покроєні таким чином, щоб можна було дуже гарно себе почувати при будь-яких рухах. І вдягнула, в мене була маніжка із шкарпеткової пряжі. Ну, дівчата, знаєте, наряд так собі, але головне, щоб мені ж взагалі вдалося. Бо вести велосипед в руках – це все одно, що йти пішки. Треба хоч трішки проїхатися. От, ну, по грязюці треба вести, бо не дай Бог впаду, я, то треба терміново буде повертатися додому, а я цього зробити не можу. Так, ну що, буду вимикатися, дівчата і хлоп'ята, і спробую поїхати. У улюбленому місці обов'язково з вами зустрінемося. Взагалі-то, якщо відверто, я дуже рада, що дорога розтаяла і, дівчатка, трішки з вами проїдемося цією лісовою красою. Так, проїду цю грязючку і буду вам показувати. Сподіваюся, що вам видно. І ви знаєте, мені так трішки веселіше їхати. Бо їхала, там одна собака вибігла, гавкотить, друга собака вибігла. І хат немає, а собак повно. Їду, сніг, бачите, з дерев спадає. Шкода, що, дівчата, я хоч і їжджу на велосипеді, я вам розповідала, але я не вмію їздити однією рукою. Так би однією рукою їхала, а другою водила показувати вам всю цю неймовірну красу. Ну, сподіваюся, що і так дуже добре видно. Назад буду їхати, буду, мабуть, іти понад лісом. Там є невеличка вулиця, тому що коли я думала, поїду звичайною дорогою, виявляється, що там все ж таки як не рівняв грейдер, я розповідала, порівняв, але все одно там стоїть лужа і грязь. І не хочеться знову по тій багнюці Мені повертатися. Тож нічого страшного, поведу велосипед в руках, але тож вже буде дорога додому, і воно трішки легше, хоча я розповідала, що їхати додому набагато важче, тому що дорога постійно вгору, вгору, вгору. Так, що буде далі, невідомо, але все ж таки хочу зупинитися і показати. Камера трішки з'їхала, не видно цієї краси. Відверто кажучи, я думала, більше снігу буде, знаєте, на деревах. Але якби в мене був фотограф, яку б тут шалену можна було зробити фотосесію. Так, дівчатка, все. Вимикаюся і поїду. Ну що, я вже повертаюся назад. Починає сутеніти. Коли я кажу, що я швиденько поїду, то, звісно, воно так не виходить. Посилку забрала, в агромолі скупилася і, оскільки я назад їду іншим шляхом, тому що грязюка, нагору я з велосипедом не зійду, назад я тільки можу спливсти, тож приходиться об'їжджати, причому об'їжджати багатенько. І подивіться, дівчата, яка краса. Тиша і спокій. Ліс наш, і ви розумієте, мені то потрібно ось туди. Якби можна було навпростець, але, на превеликий жаль, цього не можна зробити. І виходить так, що ярки, ярки, і там, де низина, там неймовірні калюжі. Звісно, мені цього не хотілося, але після того, як приїду, то, звісно, речі в прання. Я сподіваюся, що вже ж вечоріє і дадуть нам світло. Ну, якщо не дадуть, то буду намагатися телефонувати і питати, в чому справа. Бо ще раз, немає світла, немає інтернету. Так що, дівчатка, все. Більше не буду до вас під'єднуватися, буду їхати назад, бо ще раз і ще раз, я не знаю, котре я буду це повторювати, моє життя до темряви. Мені здається, дубль номер три. Я дивлюся на себе в камері і нагадую собі дід Мазай, зайці і юна. Куди взагалі я в такому вигляді йду? В'язальний епізод у мене відміняється. Тож, дівчатка, пропоную я вам своє життя в селі, чим займаюся. Вчора погода була геть погана. Ви помітили контраст між снігом і грязюкою, але я вам вже такої не покажу, тому що у нас за рахунок вітрів воно швиденько провівається. Залишки листя в лісі є. Пригадала, що в мене є пальто, тож я вирішила Піти спробувати зробити невеличку фотосесію, ну, звісно, як можемо. В рюкзак поскладала все своє приладдя, штатив, але величезну, величезну надію я покладаю на свого фотографа-початківця, який багато за фотосесію не бере, але, як мені здається, робить доволі непогані відео. Червоний, червона хустина сюди не пасує, я її зніму, але якщо я її не вдягну, я змерзну як цуцик, тим паче, що я ж не тільки на фотосесію, я ще й вигулюю собак, хоча дивлюся, ой, мені так смішно. У мене, знаєте, один лук, люк, один люк краще за другий. Ой. Ну нічого, дівчата, знаєте, зато ви зі мною не засумуєте, так? Завжди весело, завжди в динаміці, так воно і є. Піч протопила, Wi-Fi майже не тягне. Ось, як буду викладати це відео, не знаю. Думаю, що точно не сьогодні. Тому що мені потрібно змонтувати, хоча на зворотньому зв'язку потрібно перевірити, чи ловить тут це місце з інтернетом, де я минулого разу викладала, чи не ловить. Ну, дуже гарно. Я, звісно, вас вже трішки <clears throat> замучила з краєвидами. Неймовірно гарно. Так, <clears throat> зараз, чи видно вам, юнка завжди слідує за нами. Ліс. Вдягла светрик. Ну, може, там ще під'єднаюся, покажу. Полуфабрикат потрібно відзняти, відправити. Тобто займатися, дівчатка, є чим. Ну що, до наступного включення. Так, собаки побігли. Буду шукати гарну локацію. Я думаю, ось тут якраз, подивіться, зелений стовбур, стежка, листя. Так, ну що, будемо ставити палку. Тьом, ти готовий попрацювати?
Так.
Так, ну нічого, Тьомчик готовий. Тож, дівчатка, ну що, буду я <laughs> розбирати, роздягатися і будемо пробувати. Якщо щось вийде, виставлю в Інстаграм, ну а то не вийде, то ви побачите тільки це в записі.
Не лякаємося, я в робочій куртці. Влітку до наших сусідей прибіг кіт. І оскільки вони поїхали, дядя Толік так за нього хвилювався, я кажу, да я нагодую кота, не хвилюйтеся, ні, Юлю, в тебе і так приблуди дві собаки, кішка. Ну як приблуди, вони то вже мої, звісно, улюблені, ні за які гроші не продам, не віддам. І кожного дня я ходжу, насипаю йому корм. Ми так гадаємо, що попередні сусіди, можливо, у яких він був, він їв корм. А звичайну їжу відмовляється. Ну, він старенький, начебто й зубів немає. Я йому і кашки готувала, приносила той корм, не корм, а їжу, яку я варю своїм собакам, тому що я їм даю і корм, і кашу. Він не їсть. Тож кожного дня я ще ходжу і годую кота, якого ніколи не бачу. І ще, ви знаєте, я набирала воду, я так сміялася, я вам покажу і трішки розкажу про своїх синів-помічників. Так, оскільки я в чужій садибі, то знімати, звісно, я не буду, але трішки згодом під'єднаюся до вас. Повертаюся вже назад, я так сміялася, набирала воду, стала і сміюся, не можу, регочу. Справа в тому, що в мене, ви знаєте, два сина, один малий, а другий вже в підлітковому віці. І ця дитина, яка, ну, взагалі не знала, що таке город. Він то знав, що як росте, у нас дача, але ми ніколи там не садили. Він не знає, що таке лопата, що таке граблі. Ну, знаєте, городська дитина. І я попросила, там я е, сама вскопала, там сама вскопала. І залишався невеличкий клаптик, хоча ще город треба мені перекопати петрушку, щавель. І кажу, скопайте мені, будь ласка, пригадуйте, я показувала коло колодязя, посадила м, кабачки. Раділа, їли, мама брала. Я їх вирвала і потрібно ж вскопати на зиму. І старший син каже, мамо, ну начебто пообіцяв, але щось там відбулося, пішло не по плану. І малишня каже, мамо, я вскопаю скільки зможу. Зараз переведу, покажу. Ну, дівчата, я смія, помічники, розумієте? <laughs> Мамини помічники. Це я вибрала, ось такий в мене клаптик. Подивіться, а вчора я не ходила і не перевіряла. Син прийшов, сказав, мамо, фух, я так втомився. Кажу, ой, молодець, синочок. Скапав мамі. Я та думала, що він усе вскопав.
Подивіться, ну я не знаю, звісно, що мій сміх пройшов, але знаєте, горе-помічники. Як автори пишуть про хлопців, які потрапляють в село, або варять кашу, або ще щось, або ще щось. Ви знаєте, так і зі мною відбувається. Ну нічого. Я все звикла робити сама, не люблю ні в кого нічого просити. Тут скапати ділов-та не так багато, тим паче, що сніг випав, і я думала, що коли він зійде, то тоді я і скапаю. Так що, дівчата, цілий день туди-сюди, з хати в хату, з хати в хату. Але радію тому, що є можливість ходити по вулиці, ще листя на деревах, настрій більш-менш нормальний. Ну, ті, хто мешкають в приватних будинках, ви знаєте, що роботи повно, і я назрізала винограду і поскладала його в коробочку, поставила в холодильник, тому що де б я не ставила, він все одно пропадав. І був виноград, коли я ходила гуляти, я рвала собі гілочку так зараз і їла. Це бачу, що сьогодні морозець, бачите, його приморозила. Він такий ароматний, попримерзав. Так що зараз я візьму ножиці, позрізаю, поскладаю, бо хочеться ще насолоджуватися смаком цього ароматного винограду. І тут клумбу поприбирати треба. Коротше кажучи, дівчата, знаєте, горе, горе, <laughs> горе хазяйка сьогодні писала чоловікові. Кажу, ну я хазяйную як можу в цій садибі. Так, ну що, дівчата, показала, трішки розказала. До наступних включень.